Щоб ефективно будувати стосунки з нашими вихованцями, сприяти їхньому зростанню до Христової повноти, слід розуміти потреби дітей та їхні вікові особливості. У цьому семінарі ми розглянемо особливості наших вихованців, спільні та ті, що відрізняються, залежно від віку, і перевіримо, які з них притаманні слідопитам саме нашого клубу. Ці знання варто буде використати вже в наступному, сьомому семінарі «Вступ до методів навчання», де ми будемо вчитись добирати методи навчання, враховуючи вивчені зараз особливості дітей. Вже зараз, коли ми розглядатимемо особливості дітей, пригадуйте своїх вихованців і ситуації, у яких ви бачили прояв тої чи іншої особливості, про яку ми говоримо. Базові потреби дітей. Усі діти мають певні базові потреби, а також потреби, характерні для їхнього віку та стадії розвитку. Базові потреби дітей можна об'єднати у такі групи: фізичні, психічні, емоційні, духовні. Розглянемо кожну групу. Фізичні потреби – це потреби у їжі, теплі, притулку, безпеці. Психічні потреби включають у себе здатність робити вибір і слідувати планам, усвідомлення свого місця в сім'ї, школі, церкві, потребу відкривати і розвивати свої дари і таланти. Емоційні потреби включають у себе почуття приналежності, схвалення та визнання, вираження безумовної любові та прийняття, свободу у визначених межах, гумор, тобто можливість сміятися. Духовні потреби – це, зокрема, потреба у всезнаючому, люблячому, турботливому Богові, потреба у прощенні за помилки і шанс почати все спочатку, мати впевненість у прийнятті Богом, досвід молитви, відповіді на молитву, зростати в благодаті та пізнанні Бога. Розглянемо тепер вікові особливості молодших слідопитів, дітей віком від 10 до 12 років. Любить фізичну активність. Діти цього віку захоплюються силою і владою. Це здоровий період повільного зростання. Дитина набирає вагу, силу, контроль над дрібними м'язами, тренується на вправність, швидкість у діях, нетерпляче до молодших дітей, які не можуть встигнути так, як вона. Ніщо не здається надто важким, якщо дитині кинути виклик. Має надлишок енергії. Шукає друзів серед однолітків свого віку і статі, прагне досягнень.
І хлопчики, і дівчатка активні, пишаються новими навичками. Але хлопчики вважають себе сильнішими, сміливішими, тоді як дівчатка, як правило, більші за хлопчиків. Це породжує природний антагонізм між статями. Починає отримувати задоволення від роботи в команді. Перетворює на змагання майже все, що робить. Цікавиться іграми з м'ячем, іншими видами діяльності, якими займаються дорослі. Любить змагатися, отримує задоволення від спроб перехитрити своїх товаришів. Любить належати до групи, але переходить в іншу групу, якщо там діяльність здається цікавішою. Легко розчаровується, важко переживає поразку. Робить все від щирого серця. Має сильні симпатії та антипатії. Розвиває прагнення до незалежності. Прагне свободи від обмежень. Схильний ігнорувати дорослих і переслідувати власні інтереси, але поважає авторитети. Має амбіції до лідерства. Уважний або уважна, прагне вчитися. Все, що для цих дітей нове, їх цікавить. Їхні інтереси охоплюють весь світ. Прагнуть дізнатися більше про людей, географію, історію, поточні події, природу, науку, механіку. Хочуть знати, що призводить до руху речей. Діти цього віку завзяті читачі. Тому що вони прагнуть вчитися, вони люблять читати. І читають усе, що потрапляє під руку і що можуть зрозуміти. Можливо, це не характерно або не завжди характерно для дітей нашої країни, але навіть у Польщі я зауважив, скільки дітей на вулицях ідуть із книжкою під пахвою або читають у транспорті. Друзі, дім і школа мають великий вплив на те, що дитина читає. Вона не любить писати, тому що їй важко писати літери, і вона не розуміє правил граматики, пунктуації тощо. Має великий інтерес до колекціонування. Колекціонує, тому що хоче зберегти речі для майбутнього використання або цікавить сам матеріал. Колекціонують навіть факти. Колекціонування слугує корисним цілям, скорочує шлях до знань, тренує око, дає практику в судженнях, формує систематичні звички. Починає помічати причинно-наслідкові зв'язки. Завдяки своїм широким інтересам, урокам географії та історії у школі, дитина починає розуміти, як речі та події пов'язані між собою, чому і як все відбувається.
Надзвичайно реалістичний, але користується уявою. Зменшується гра уяви, дитину більше не цікавлять вигадані історії, вона хоче правдивих історій про сміливі вчинки, достовірно розказаних. Тепер вона проєктує себе на роль героя цих правдивих історій. Він або вона наслідує героїв, які їй здалися гідними для наслідування. Крім того, покоління теперішніх 10-12-річних дітей зростає в епоху швидкого розвитку технологій та повноцінного використання інтернету. Через це йому притаманні ще такі особливості. Цифрова грамотність і цифрова залежність. Дитина легко освоює нові електронні пристрої, швидко вивчає, як ними користуватися. Дітям важко побути без смартфона або планшета. Те, що відбувається на екрані, стає значно цікавішим, ніж навколо у реальному світі. Тож у будь-яку вільну хвилинку діти прагнуть поринути у віртуальний світ. Вони не мають навички, як себе зайняти без гаджета. Коли ми бачимо, як діти взаємодіють з різними пристроями та застосунками, нам може здаватися, що діти виконують кілька завдань одночасно. Насправді ж, через цифрову залежність, коли вони вважають ваше завдання виконаним і чекають на наступне, дістають гаджет. Не усвідомлює меж між реальним життям і віртуальним. Через нові технології, такі як віртуальна реальність або доповнена реальність, де віртуальні об'єкти додаються до реального оточення, які зазвичай створюють глибше враження і взаємодію, ніж традиційні форми розваг або навчання, дитина цього покоління може вважати цілком реальною зустріч у повсякденному житті з якимось героєм чи явищем, з яким вона взаємодіяла у віртуальній або доповненій реальності. Мультимедійність. Діти взаємодіють з різноманітними формами мультимедіа, такими як відео, музика, ігри та інше, на рівні, який їх попередники, можливо, не мали. Глобальний зв'язок. Завдяки інтернету та соціальним мережам діти можуть легко взаємодіяти з однолітками з усього світу та віртуально ділитися своїми досвідами. Нехтує авторитетами й обмеженнями. Реалії навколишнього життя призвели до втрати довіри до дорослих, а в результаті активного рекламного впливу формується думка «тобі можна практично все». До того ж, шкільні уроки протидії насильству і більш відкрита інформація з подробицями, доступна в інтернеті, формують ставлення до дорослих і навіть до тата і мами як потенційних джерел небезпеки. Тому діти не розуміють поняття «повага до старших», що призводить до складностей з підтриманням дисципліни на дитячих заходах. Розвинуті креативні навички.
Завдяки доступу до різноманітних інструментів для творчості та розваг діти можуть розвивати високі рівні креативності та самовираження. Розглянемо тепер вікові особливості старших слідопитів, підлітків віком від 13 до 15 років. Любить фізичну активність. Підліткам подобається займатися на тренажерах і спортмайданчиках, грати у спортивні ігри. Часто у цей період спостерігається стрибок росту, причому кістки ростуть непропорційно м'язам. Заняття фізкультурою допомагає мати кращий зовнішній вигляд. Має проблеми з соціальною адаптацією. Хлопці починають цікавитись дівчатами, але дівчата дозрівають приблизно на рік раніше і часто набагато агресивніші до хлопців. Хлопці часто менші, часто починаються і виглядають ніяково, а деякі уникають індивідуальних контактів з дівчатами. Їм більше подобається групова діяльність, вони більше зацікавлені у клубах або соціальних контактах. Розумові здібності наближаються до дорослого рівня. Мозок тепер може виконувати всі логічні операції, тож підліток починає перевіряти істинність того, що раніше сприймав на віру. Зокрема, такі твердження: батьки та вчителі в усьому праві, навчання у школі потрібно до майбутнього життя, релігія, яку я сповідую, істина, батькам та вчителям можна в усьому довіряти, дорослі живуть за тими правилами, яким вчать дітей. Підліток непередбачуваний. Він або вона стоїть на порозі виходу з-під поли маминого фартуха, залишає світ дитинства. Але лобні долі кори головного мозку, які відповідають за виважені рішення та розуміння небезпеки, ще дозрівають. Тому підлітку важко оцінити ризик і його наслідки. Тож вчинки і мислення іноді бувають дитячими, а іноді фатальними. Скидає з себе обмеження, накладені дорослими. Підліток хоче жити на власний розсуд, бути сам або сама по собі і обурюється батьківським або будь-яким контролем. Зовні здається, що підліток не поважає правила. Прагне прийняття. Відчайдушно хоче бути прийнятим або прийнятою групою однолітків, а також дорослими. Тому у разі проблеми шукає поради спершу у однолітків, щоб бути ними прийнятим і не порушити стандартів групи, а вже потім у дорослих, з якими має довірливі стосунки. Нестійкий, нестабільний. Не визначився або не визначилася з метою свого життя. Розгублений, не знає, чого хоче. Готовий спробувати майже все.
Крім того, теперішні підлітки зростають в епоху швидкого розвитку технологій та повноцінного використання інтернету. Через це їм притаманні ще такі особливості. Цифрова грамотність і цифрова залежність. Підлітки легко освоюють нові електронні пристрої, швидко вивчають, як ними користуватися. Вони не уявляють життя без смартфона, інтернету і цифрових технологій, соціальних мереж, месенджерів, карт, відео і так далі. Їм там зручно. Як результат, вони не можуть сфокусуватись на чомусь більше, ніж на кілька секунд. Не вміють знайти заняття на кілька вільних хвилин без гаджета, як зомбі шукають щось нове, потребують візуальних образів перед собою. Стресові стани. Гаджети та інтернет щомиті дають стільки всього захоплюючого, що у підлітків з'являється страх пропустити щось цікаве. Тому постійно вони мають знати, що де відбувається, постійно переключаються, скролять у пошуку. Це їхня ментальність, все відбувається у смартфоні. Як результат, з'являються депресія, тривожність, з часом навіть суїцидальні думки. Це найтривожніше покоління за весь час спостережень. Вони не бояться невдач, бояться щось цікаве пропустити і не спробувати. Персоніфікація. Роблять усе під свої вимоги, прагнуть підтримати свій неповторний імідж. Мають безліч варіантів в усьому, тож хочуть підібрати лише те, що підходить їм, бо на все не мають часу. У різних соцмережах можуть мати різні аватари, по-різному показують себе різним аудиторіям. Хочуть бути лише з тими людьми, які мають подібні думки. Реалістичність. Підлітки розуміють, що не стануть космонавтами. Не розуміють, навіщо їм диплом. Вірять у силу неформальної освіти. Знають, що стати айтівцем можна і без освіти. Мають багато прикладів людей, які стали відомими і багатими без вищої освіти, або створивши щось визначне зовсім не в тій царині, по якій мають освіту. Знають, що можна знайти всю інформацію в інтернеті. Їм не зрозуміле поняття для загального розвитку. Мають досвід цікавих занять поза школою, літні бізнес-школи, професійні табори. Бачать, що коли хочеш чогось навчитись, достатньо подивитись відео на YouTube, і ти вже експерт. Хочуть бачити застосування усьому, що роблять. Ми-економіка. Співпраця – їхнє все.
Підлітки притримуються позиції: навіщо я маю бути сильним в усьому, коли мої однокласники сильні в чомусь іншому? Краще робити те, у чому я сильний, і співпрацювати з тими, хто сильний в іншому. Це, по-перше, зручно. Кожен робить те, у чому він сильний, і делегує все інше. Дієво. Те, що в мене виходить, я роблю набагато краще. Вигідно, не втрачаю час на те, що для мене слабка сторона. А також дає мені можливість проявити свою індивідуальність і отримати визнання серед однолітків. Обізнаність у питаннях безпеки та приватності в інтернеті й у реальному житті. З огляду на зростаючі загрози, підлітки більш обізнані щодо питань безпеки та приватності, як в інтернеті, так і офлайн в порівнянні з попередніми поколіннями. Хочуть змінити світ на краще. Підлітки виявляють великий інтерес до соціальних питань, розуміють необхідність піклування про довкілля, відчувають особисту відповідальність за те, що відбувається навколо, приєднуються до громадських спільнот, волонтерських організацій, як вживу, так і онлайн, де також сподіваються бути прийнятими і зробити щось корисне вже зараз. Зауважте, що це лише загальні тенденції. Кожна дитина має індивідуальні особливості. Також слід враховувати, що характеристики можуть змінюватись в залежності від культурних та соціальних контекстів. Якими є саме ваші вихованці, вам належить дослідити при виконанні практичного завдання. Дослідіть, які з розглянутих нами вікових особливостей притаманні саме вашим вихованцям. Для цього проведіть опитування батьків ваших слідопитів. Можете скористатися паперовою або онлайн-анкетою, яку розробили ми. Її можна скопіювати, роздрукувати або ж створіть свою. Розподіліть серед служителів вашого клубу, хто яку групу слідопитів досліджує. Опитайте батьків слідопитів, наскільки їх дитині притаманні ті особливості, які ми щойно розглядали. Результати зведіть у таблицю і здайте її через Google Classroom. Для приватності можете прибрати з таблиці імена і прізвища дітей, замінивши їх на слідопит 1, слідопит 2 і так далі.